Не винен в цьому Захід, що Зеленському захотілося диктатури, що він вирішив, що це класно. Чесно, це не проблема Заходу. Захід не робить нічого, що, так би мовити, порушує державний суверенітет України. Це любить робити Росія, між іншим. Тобто це входить в російську державну політику. Росія, так би мовити, <laughs> записала свою конституцію наші території. Класно вирішили, да. Їм це ще аукнеться не раз і не два. Тобто вони, так би мовити, засунули руку в мишоловку, те, що називається. І зараз буде цікава штука, як вони будуть з цієї мишоловки витягуватися. Тому що Володимир Зеленський, він хоч і підіграє Путіну своїми диктаторськими замашками, але громадяни-диктатори, цей процес не буде тримати, тривати довго. Я, принаймні, буду сприяти тому, щоб цей процес довго не тривав. Я розумію, що два Вовіка розслабились. Ну, якщо два Вовіка розслабились, то, так би мовити, моя головна задача, щоб напружилися всі інші. Чесно.